Слава Ісусу Христу! Сьогодні будемо читати Псалом сімдесят дев'ятий, у деяких виданнях він вісімдесятий. Він починається так: для диригента хору на лілеї, свідоцтво, Псалом Асафів. І прочитаємо його з другого вірша весь. Пастирю Ізраїлів, послухай же, ти, що провадиш, немов ту отару Йосипа, що на херувимах сидиш, появися перед обличчям Єфрема і Веніамина і Манасії, пробуди свою силу і прийди, щоб спасти нас. Боже, приверни нас, і хай засяє обличчя Твоє, і ми спасемося. Господи Боже Саваоте, доки будеш Ти гніватися на молитву народу свого? Ти вчинив був, що їли вони слізний хліб, і їх напоїв ти сльозами великої міри. Ти нас положив суперечкою нашим сусідам, і насміхаються з нас неприятелі наші. Боже Саваоте, приверни нас, і хай засяє обличчя Твоє, і ми спасемось. Виноградину ти переніс із Єгипту, ти вигнав народи і її посадив. Ти випорожнив перед нею і закоренила коріння своє, і переповнила край. Гори покрилися тінню її, а віття її Божі кедри. Аж до моря галузки її посилаєш, а парості її до ріки. Але нащо вилім зробив ти в огорожі її? І всі нищать її, хто проходить дорогою, гризе її вепр лісовий, і звірина польова виїдає її. Боже Саваоте, вернися ж, споглянь із небес, і побач, і відвідай цього виноградника, і охорони його, якого насадила правиця твоя, і галузку, яку ти для себе зміцнив. Вогні виноградина спалена, відтята, гинуть від свару обличчя Твого. Нехай буде рука Твоя над мужем Твоєї правиці, на людському сині, якого зміцнив Ти собі. А ми не відступимо від Тебе, Ти нас оживиш, і ми будемо ім'я Твоє кликати. Господи Боже Саваоте, приверни нас, і хай засяє обличчя Твоє, і ми спасемось. Цей псалом, можливо, написаний тоді, коли почало відбуватися покарання Ізраїлю, тобто північної частини ізраїльських племен, розділилися вони після смерті Соломону на Ізраїль і Юдею. І, можливо, написано це тоді, коли покарання прийшло якраз на Північне царство, тому що тут згадується Єфрем, Веніамин і Манасія. З іншого боку, те, що тут написано, прекрасно підходить уже і до покарання Юдеї, до руйнування Єрусалиму. І саме така лексика вживається, наприклад, в книзі Єремії та в книзі Плач Єремії. І давайте подивимося, яка тут головна ідея. Повторюється рефрен «Боже, приверни нас, і хай засяє обличчя Твоє, і ми спасемось». Це четвертий вірш. Те ж саме повторюється у восьмому вірші «Приверни нас, і хай засяє обличчя Твоє, і ми спасемось». І так і завершується псалом, двадцятий вірш. «Господи Боже Саваоте, приверни нас, і хай засяє обличчя Твоє, і ми спасемось». Тобто це молитва до Бога про милість, але в цій молитві підкреслюється, що Бог має привернути до себе, і ми спасемось. Починається псалом віршем другим, де до Бога звертається автор як до пастиря Ізраїля і згадує, як вів через море, як вів цей пастир, і цей пастир могутній, тому що він сидить на херувимах, він всемогутній, і, звісно, він має силу спасати. Тому звертається так: пробуди свою силу і прийди, щоб спасти нас. І після цього перший раз оце звернення: Боже, приверни нас, і хай засяє обличчя Твоє, і ми спасемось. От це слово, яке в нас переведено як «приверни», це на івриті «хашівено», від «шув», яке означає повертати, навертати, повертати назад. І ось цим словом «шув» у івриті дуже часто позначалося покаяння, тобто така переміна людських сердець, в результаті якої вони повертаються до Бога, міняють свій погляд на себе, на свій гріх, на Бога і повертаються до Бога. І це дуже глибокі переміни. І дуже цікаво, що тут рефреном йде оце, те, що можна перекласти також «Боже, наверни нас». Тобто визнається, що має бути Божа дія. З одного боку, коли говорить Біблія про покаяння, і коли Бог закликає до покаяння свій народ, це відповідальність людей, це відповідальність людини, і це дуже серйозно, бо чітко Слово Боже показує, що якщо нема покаяння, то немає прощення гріхів, нема спасіння. І автор цього псалму, звісно, розуміє це дуже добре. Але з іншого боку, коли Біблія описує запеклість людських сердець у гріху, зіпсутість людського серця гріхом. Пам'ятаємо, що в Єремії в сімнадцятому розділі сказано, що лукаве серце людське і вкрай зіпсуте, хто збагне його, крім Господа. І от коли Біблія описує людську гріховність, то одночасно описує те, що для того, щоб відбулося це дійсне покаяння, не просто поверхневе, пам'ятаєте, ми читали також у псалмах, що нібито каялись, але каялись тільки тому, що було покарання і щоб було полегшення, а серце, як Бог каже, серцем не навертались. І от для того, щоб було те справжнє покаяння, необхідна Божа дія, дія того, що в Новому Завіті називається благодаттю. Тобто це особлива прихильність Божа, особливе ставлення Бога до тих, кого Він спасає. І ця благодать включає в себе як таку спрямованість Божого серця, таку особливу прихильність, так і все, що Бог робить для цього. І автор псалму це дуже добре розуміє. І коли ми читаємо тут далі, то е, в п'ятому вірші сказано: «Господи Боже Саваоте, доки будеш ти гніватися на молитву народу свого? Ти вчинив був, що їли вони слізний хліб, і їх напоїв ти сльозами великої міри. Ти нас положив суперечкою нашим сусідам, і насміхаються з нас неприятелі наші». Якщо ми читали з вами псалми, в яких від імені народу автор жаліється на ворогів, і це цілком біблійна практика, і просить, щоб Господь дав свою відплату, то тут в центрі уваги Божий гнів на народ. Ось в чому проблема головна. Не у ворогах, яких використав Бог, а в тому, що Ізраїль себе вів так, що це викликало Божий гнів. Тому основна проблема – це гнів Божий. І так описує автор. І після цього знову у восьмому вірші цей рефрен. «Боже Саваоте, приверни нас, наверни нас, поверни нас, і хай засяє обличчя Твоє». Оцей повтор «хай засяє обличчя Твоє», воно говорить, що подивись на нас прихильно, подивись на нас з доброю усмішкою, хай Твоє лице буде добрим до нас. І в цьому буде наше спасіння, хай засяє обличчя Твоє, і ми спасемось. Тобто цей рефрен ще раз і ще раз про Божу милість.
Автор не каже, ми виправимось, ми обіцяємо, що все будемо тепер добре робити, і ти нас помилуєш, і ми спасемось. Ні, він розуміє, що для того, щоб навернулися серця народу для Бога, до Бога потрібна його дія, його оця благодать, яка буде діяти на ці серця, а це є результат його усмішки, це є результат його доброго ставлення, і він про це просить, хай засяє обличчя твоє, і ми спасемось. І будуть вирішені як проблеми з ворогами, так і взагалі питання спасіння, питання прощення, питання вічного спасіння. Далі з дев'ятого вірша по, по чотирнадцятий і навіть далі по вісімнадцятий розвивається образ виноградини, виноградника. Ізраїль не раз порівнюється в Святому Письмі з насадженням Господа, що Господь для себе от виноградину викохав. Тут говориться, що виноградину ти переніс із Єгипту, ти вигнав народи і її посадив. Ти випорожнив перед нею, закоренила коріння своє і переповнила край. І образ виноградини, він має значення, тому що виноградна лоза – це та рослина, яка постійно потребує догляду. І тут сказано, що Господь турбувався, Господь переніс, Господь доглядав, і що парості аж до ріки, аж до моря, описується процвітання Ізраїлю. Але після цього знову до Бога така, така, можна сказати, скарга. Але нащо вилім зробив ти в огорожі її, і всі нищать її, хто проходить дорогою, гризе її вепр лісовий, і звірина польова виїдає її. Насправді автор знає, чому Господь зробив цей вилім. Господь попереджав, що потрібно поклонятися йому, що потрібно його слухатись, довіряти йому, а не поклонятися ідолам і не порушувати нагло його заповіді. Господь попереджав про покарання, і саме тому стався цей вилім в огорожі. І автор про це, звісно, знає, але задає такі питання, а потім в п'ятнадцятому вірші, дивіться, як сказано: «Боже Саваоте, вернися ж, споглянь із небес і побач, і відвідай цього виноградника, і охорони його, якого насадила правиця твоя». І так далі. Тобто знову молитва про милість. І дуже цікавий вісімнадцятий вірш. сімнадцятий говорить про Дуже такий становисько важке Ізраїлю, вогні виноградина спалена, відтята, гинуть від свару обличчя Твого. Знову ж таки, проблема гнів Божий насамперед. Але, вісімнадцятий вірш, нехай буде рука Твоя над мужем Твоєї правиці, на людському сині, якого зміцнив Ти собі. Тобто це прохання відновити царську династію, прохання зміцнити царя, якого Бог дав своєму народу, і діяти через нього. І після цього йде уже обіцянка, дев'ятнадцятий вірш, а ми не відступимо від тебе. Але чому не відступимо? Ти нас оживиш, і ми будемо ім'я Твоє кликати. І знову оцей рефрен: Господи Боже Саваоте, приверни нас, і хай засяє обличчя Твоє, і ми спасемось. Коли ми читаємо цей псалом і думаємо про стан церкви сьогодні, думаємо про своє життя перед Богом, перше, що слід сказати, ми маємо розуміти, що покаяння – це надзвичайно важливо. Як сказано в Вестмінстерському визнанні, я не буду цитувати повністю, бо на пам'ять не пам'ятаю, але як і про виправдання, і про усиновлення, визначення покаяння починається з того, що це благодать Божа. Це така дія благодаті Божої в серці людини, що людина починає у світлі Божого Слова бачити свій гнів, обриджується цим свій гріх, обриджується цим гріхом, тобто поділяє Боже ставлення до свого гріха і відвертається від гріха до Бога з вірою в Його милість, щоб ходити в оновленому житті. І там ще є інші деталі у цьому визначенні, але хочу сказати, що ми маємо розуміти, що покаяння – це серйозна справа, це дія Божої благодаті. Не так, як деякі люди думають, ну, погрішу, погрішу, а потім захочу і навернусь. Ну, там вже пізніше, коли насолоджусь гріхом. Це дуже поверхневе розуміння покаяння. Покаяння – це не просто колись визнати свій гріх і просто попросити пробачення, щоб не потрапити в пекло. Ні, покаяння – це така глибока переміна серця, коли людина починає над усе цінувати Бога і зненавиджує свій гріх, і відвертається від гріха, і навертається до Бога. І коли ми розуміємо достатньо глибоко, що таке покаяння, ми не будемо до цього підходити легковажно. Ми не будемо відкладати це на пенсію, скажімо так.
Але ми прислухаємось до того, як, наприклад, в Новому Завіті автор послання до євреїв говорить: сьогодні, коли почуєте голос його, не робіть запеклим ваше серце. Бо ви не знаєте, чи ви ще почуєте його голос. Тому сьогодні. І ми одночасно усвідомлюємо, що самі по собі, незважаючи на розуміння, що це потрібно, ми не можемо пережити те глибоке покаяння, якщо не буде діяти благодать Божа. Тому ми можемо звідси взяти для себе приклад для своїх молитов і молитися так, особливо коли ми ще бачимо, наскільки для нас гріх привабливий і наскільки наше серце обманливе, і що ми дуже спотикаємось, ми можемо молитися так: Боже, наверни нас, Боже, приверни нас, і хай засяє обличчя Твоє, і ми спасемось. І якщо це буде дійсно молитвою нашого серця, то Господь дасть свою відповідь. І ще, що варто сказати, що хоча покаяння дуже важливе, і, наприклад, в сучасному юдаїзмі дуже багато говориться про покаяння, шув, чува, і говориться, і равинське вчення говорить про те, що Бог створив покаяння ще до створення світу. Ось така в них ідея. Дійсно, покаяння дуже важливе, бо без нього немає прощення гріхів. Але коли ми думаємо, а чому Бог взагалі прощає гріхи? На якій підставі нам прощаються гріхи? Як це так Бог прощає грішникам гріхи? Невже Він просто закриває свої очі на гріхи? І тоді ми розуміємо, що першим було створене не покаяння, воно було задумане. Але ми розуміємо, що так, як відкриває нам Новий Завіт, як пише апостол Петро, що коли говорить про Ісуса Христа, що це Агнець Божий, який заколений перед створенням світу. Тобто, перше, що Бог задумав, це відкуплення через Ісуса Христа, свого улюбленого Сина, і одночасно цей предвічний Син Божий – це цар Ізраїлів, це муж, отой муж його правиці, і це той людський син, якого він зміцнив. Для чого? Для того, щоб дати істинне навернення Ізраїлю і не тільки Ізраїлю. І коли ми в книзі пророка Єремії, давайте подивимось тридцять перший розділ, вісімнадцятий і дев'ятнадцятий вірші, і ще побачимо цю лексику того Псалму сімдесят дев'ятого. Добре я чую Єфрема, як він головою похитує, плачучи, покарав ти мене і покараний я, мов теля ти ненавчене, наверни ти мене і вернуся. І тут ті самі слова «Хашівену веашуах». Тобто поверни мене до себе, і я повернуся. Це молитва про дію Божої благодаті. Бо ти, Господь Бог мій. Бо як я навернувся, і дивіться, що відбувається в результаті істинного повернення, навернення, то каявся, коли ж я пізнав, то вдарив по стегнах своїх, засоромився я та збентежений був, бо ганьбу ношу молодощів своїх. Тобто сором відчувається за свій гріх, тому що гріх уже розглядається в світлі Божому, і йде оце покаяння, навернення до Бога. І завершується воно тим, коли душа знаходить прощення, знаходить оте сяєво, привітне сяєво Божого лиця. І, як ми вже знаємо, Бог сяє своїм лицем, відкриває свою особу особливим чином в Ісусі Христі. Тому і в плачі Єремії ми в п'ятому розділі зустрічаємо таку ж лексику, двадцять перший вірш. «Приверни нас до себе, о Господи, і вернемось ми, віднови наші дні, як давніше було. Хіба ти цілком нас відкинув? Прогнівався занадто на нас». Настав час, коли Бог повернув з вавилонського полону. Але відповідь на оцю молитву «Приверни нас до себе, Господи, і вернемось ми», вона особливим чином здійснена через Ісуса Христа, уже через Новий Завіт. Подивіться, як в Євангелії від Луки сказано, це двадцять четвертий розділ, сорок шостий і сорок сьомий вірші. «І сказав він до них, так написано є, і так потрібно було постраждати Христові, і воскреснути з мертвих дня третього, і щоб у імені Його проповідувалось покаяння і прощення гріхів між народів усіх, від Єрусалиму почавши». Ось, тобто, через те, що Бог робить в Ісусі Христі, дається покаяння, тобто істинне повернення до Бога, істинне навернення і прощення гріхів, як тим, хто вірує з етнічного Ізраїлю, так і людям з усіх інших народів. І коли ми бажаємо переживати істинне покаяння, а як Лютер писав, то все християнське життя є покаяння. Є першопочаткове покаяння, яке дуже важливе, але цей процес і продовжується, аж поки ми не війдемо в славу і не будемо повністю позбавлені від присутності гріха і необхідності боротися з ним.
Звернемо увагу на одну з перших проповідей Петра, яка записана в діях святих апостолів. Після того, як вони були вчинили чудо, і Синедріон їх заборонив, заборонив проповідувати про Ісуса, але що відповів Петро? Це п'ятий розділ з двадцять дев'ятого вірша. Відповів же Петро та сказали апостоли: Бога повинно слухатись більше, як людей. Бог наших отців воскресив Ісуса, якому ви смерть були заподіяли, повісивши на дереві. Його Бог підвищив своєю правицею на начальника і Спаса, щоб дати Ізраїлеві покаяння і прощення гріхів. А тих справ йому свідками ми, Святий Дух, що його Бог дав тим, хто слухняний йому. Ось Ісус пішов на смерть, на розп'яття за гріхи наші і воскрес для того, щоб дати Ізраїлеві покаяння і прощення гріхів, щоб відбулось оте істинне навернення, повернення до Бога. І коли ми читаємо дії святих апостолів, то один з таких драматичних, драматичних для євреїв епізодів, коли вперше звучить проповідь для язичників, Бог посилає Петра, Бог посилає Петру особливі видіння, щоб Петро погодився туди піти. І коли Петро проповідує про Ісуса, сходить Дух Святий на всіх, хто слухає. І тоді Петро вже хрестить їх водою. Коли Петро повертається в Єрусалим, в нього проблеми, тому що його питають, чого ти ходив до людей необрізаних та споживав із ними. Але коли Петро розповів про те, що зробив Бог, вони доходять до висновку. І почувши таке, замовкли вони і Бога хвалили, говорячи, отже і поганам Бог дав покаяння в життя. Покаяння в життя, істинне повернення до Бога – це надзвичайна благодать Божа, і вона дається через Ісуса Христа, і вона продовжується через віру в Ісуса Христа, який був розп'ятий за гріхи наші, але воскрес для нашого оправдання і сів по праву руку Бога Отця. Хай Господь благословить нас, що ми завжди зі смиренням просили про дію Божої благодаті в наших серцях, щоб Богу не доводилось щось особливе чинити. Я маю на увазі якісь дисциплінарні міри щодо нас, щоб повертати до себе. І будемо молитись також за покаяння українського народу, щоб багато людей, які ще не пізнали його, або пізнали тільки поверхнево, і тільки поверхневе уявлення мають про покаяння, щоб навернулися, щоб дійсно отримали те істинне повернення до Бога. І хай Господь почує наші молитви за наш народ, звільнить нас від ворогів наших, хай Господь підтримає тих, хто у війську, зміцнить тих, хто вірує в нього, відкриється тим воїнам, які ще не пізнали його. Хай Господь благословить працю капеланів та всіх, хто підтримує військо. Але для нас саме головне, щоб Господь засяяв на нас світлом свого лиця. І Він це робить через Ісуса Христа. Хай Господь благословить вас і дасть вам мир. Амінь.